Іноді, коли ми сидимо в інтернеті, щось може нас налякати.
О, ні, що ж мені тепер робити?
Іноді у нас можуть бути проблеми з комп'ютерними вірусами. Або ми можемо зайти на якийсь шкідливий сайт, отримати якесь підозріле повідомлення. Завжди, коли ми потрапляємо у неприємності, треба сказати про це дорослим.
Мамо!
Що сталося?
Мамо, я отримав якесь дивне повідомлення.
Разом із дорослими нам буде легше вирішити цю проблему.
Добре, що ти мене покликав.
Кажи, якщо щось не так. Якщо щось чи хтось в мережі тебе тривожить чи лякає, обов'язково розкажи про це батькам або іншим дорослим, яким ти довіряєш. Можеш також подзвонити на гарячу лінію довіри для дітей та молоді, набравши безкоштовний номер один один шість один один один. Заходь на три дабл ю мережуки крапка орг та ставай справжнім мережуком.